Виконуємо, виконуємо номер сто шістдесят три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши всі натуральні числа х, для яких нерівність буде правильна. Перша нерівність: х більше чотирнадцяти, але менше вісімнадцяти. Значення х, які задовольняють нашу умову, це буде число п'ятнадцять, яке наступне за чотирнадцять, числом чотирнадцять, п'ятнадцять більше чотирнадцяти, але менше вісімнадцяти, шістнадцять і сімнадцять. Друга нерівність. Різниця змінної х і числа три більше двадцяти трьох, але менше двадцяти восьми. Замість числа х ми можемо підставити найменше число, це двадцять сім, бо двадцять сім мінус три буде двадцять чотири, і двадцять чотири наступне за числом двадцять три в натуральному ряді чисел, двадцять чотири більше двадцяти трьох і менше двадцяти восьми. Значить, х дорівнює двадцять сім. Далі двадцять вісім віднімемо три буде двадцять п'ять, також задовольняє цю умову. двадцять дев'ять відняти три буде двадцять шість, задовольняє умову. І останнє число тридцять. тридцять відняти три, це буде двадцять сім. Це число перед, стоїть перед числом двадцять вісім у натуральному ряді чисел.